Привіт, малюки! Уважно послухайте віршик. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Малята, про кого розповідається у віршику? Про півника та курочку. А що трапилось з півником? Півник здоровий? Ні, він захворів. У нього заболіло горлечко. Правильно, малята. А чому ж із ним трапилось таке лихо? А півник пив холодну воду, застудився на морозі. Чи знаєте ви, діти, як треба дбати про своє здоров'я, щоб не захворіти? Можна пити холодну воду, особливо в морозну пору року? Ні. Чай, воду, сік, компот треба пити якими? Не холодними, теплими. А чи можна взимку легко одягатися? Як слід одягатися? Тепло. Звичайно, малята. Давайте ж поговоримо про те, як важливо бути міцним та здоровим, щоб почуватися добре, бути сильним, бадьорим, веселим. Чи доводилося вам хворіти, як півник з віршика? Так, звичайно. Пам'ятаєте, як ви почувалися тоді? Погано. Який у вас був настрій, веселий чи сумний? Звичайно, сумний та невеселий. А коли малята в нас здорові, вони які? Бадьорі, радісні, веселі. А щоб нам з вами бути такими здоровими і бадьорими, про наше здоров'я слід постійно дбати. Як же робити це? Правила нескладні і добре вам, певно, відомі. Щоб бути здоровими, треба робити зарядку. Щоб бути здоровим, треба дотримуватись чистоти, вмиватися, купатися, мити ручки, чистити зубки. Щоб бути здоровим, треба добре їсти овочі та фрукти. Щоб бути здоровими, треба гуляти на свіжому повітрі. Щоб бути здоровими, треба робити фізкультурні вправи. Тож я, дітки, бажаю вам здоров'я, не хворійте і на все вам добре.